Мої вітання, панове! Слава Україні! Я радий презентувати черговий випуск «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. От уже упродовж кількох тижнів найбільшою проблемою для перевізників залишається небажання багатьох водіїв виходити в рейси. Зауважимо, така проблема є величезним викликом для всієї економіки, адже катастрофічне скорочення рейсів уже невдовзі призведе до дефіциту більшості видів товарів, включаючи гуманітарку та, що найголовніше, вантажів, призначених для потреб Збройних сил. Вихід один – якнайшвидше розробити чіткі механізми бронювання водіїв. А тут поки що, на превеликий жаль, виникають неабиякі затримки.
Питання бронювання передали від Генштабу до Міноборони. Генштаб вже цим питанням не займається. Міноборони ще тільки створює підрозділ, яким це буде займатися. Друге, станом на сьогодні ФОПи не можуть отримати бронювання. І, на жаль, це питання не вирішено, і навряд чи ми його зможемо вирішити. Офіційна позиція Мінекономіки і Мін'юсту – внесення змін до закону, але є певні проблеми. Якщо ФОПи отримують право бронювати водіїв, вони отримують ті ж зобов'язання, як і підприємства стосовно ведення обліку і так далі, і так далі, і так далі.
При цьому, відповідно до 9 статті Закону України про критичну інфраструктуру, саме транспортне забезпечення належить до життєво важливих послуг, порушення яких призводить до негативних наслідків національної безпеки нашої держави.
Я вважаю, що водій, як і транспорт, це критично. І воно автоматично має бронюватися.
Ну, у нас виходить.
Ну навіть якщо ми це зробимо, скільки у вас водіїв реально мають облік військовий? Не побояться піти в військкомат і зробити все процедури.
Та мені чесно скажу, ніхто не ходив. Чому не ходив ніхто? Тому що приходиш, проходиш ВЛК і тут же получаєш повістку.
Потому что боятся, что тут говорить?
Та не
Комиссия, они боятся. Но по поводу, я хотела
Ті ж.
питання не бояться.
по поводу расовых сказать.
Давайте по-іншому скажемо. Якщо прийде час, і воно буде дійсно справедливо для всіх, готові сьогодні піти всі. Розумієте ж? Стать під ружьё, тому що на захист країни. Але ти ж розумієш, що сьогодні є категорія, яка користується тим, що сьогодні можуть заробляти гроші, а інша категорія сьогодні має йти воювати. Ну сьогодні в нас в країні неоднакові умови для всіх.
На думку більшості міжнародних автоперевізників, такі нерівні умови ще більше окреслив новий закон, що набрав чинності буквально вчора. Ухвалюючи його, Верховна Рада не врахувала багатьох нюансів, котрі є просто таки критичними, зокрема для нашої галузі. У результаті чимало підприємств уже зупинилися, і їхня кількість, за прогнозами експертів, лише зростатиме.
На сьогоднішній день у нас проблема вдома у фірмі дуже критична. Коли сказали з 18 числа всім водителям йти на цей, у мене два водителя звільнилися, машини стоять, три ще в дорозі. Підприємство невеличке. Ну всі, які до 60, менше 60.
Я їх не можу заставити. Якщо вихідні дні там або якісь святкові, я можу працівника преміювати, і вони вийдуть, да, то тут, ну, зараз, так як зупиняють там в нижніх воротах, наприклад, і багато ситуацій, вони налякані. Ну і слава Богу, моїм працівникам, водіям, що вони, так як ми знаємо багато зараз випадків, не залишили машини за кордоном. Ну, за це я їм, звісно, вдячний.
Це проблема загальна. І люди звільняються. Є компанії, які звільняють людей спеціально для того, щоб певний час пересидіти. Але завтра, коли вони будуть критерії більш прийнятні для бронювання, вони не зможуть це зробити, тому що наявність працевлаштування податків все рівно будуть перевіряти.
Але найбільше занепокоєння і водночас обурення у перевізників викликають випадки, коли їхніх водіїв у прямому сенсі знімають з автомобілів. В одному з попередніх випусків ми вже розповідали про такі неприємні історії, але їхня кількість, на жаль, продовжує зростати і дотепер. І тут водіям слід бути максимально уважними, коли їм пропонують підписати якийсь документ.
Коли водію міняють прописку з Дніпра на Мукачево, він підписує якісь документи? Підписував. Повірте мені, бо адвокати вже були, підписував документ. Ну, це треба доводити до водія, до його свідомості. По-перше, ну, те, що стосувалося до сьогоднішнього дня, в мене чітке рішення. З машини не виходить, документи показувати на відстані. Що вони можуть зробити? Остання машина, що у нас була на Нижніх Воротах, 2 дні тому, автовоз. Ну, правда, я включав керівника регіону, він просив там людей, в кінці кінців відпустили. Я погоджуюсь з вами і кажу про це, що якщо у вас є до громадянина України, який за кермом, питання, будь ласка, дайте йому повістку, нехай він завершить рейс і приїде, і піде туди, де він має піти. Чи будуть до цього прислухатись працівники ТЦК? Не впевнений.
Наступна проблема зводиться до того, що від учора значно ускладнилася ще й процедура виїзду транспортного засобу, зареєстрованого в одній області, до іншого регіону.
В статті 6 там написано транспортні засоби, котрі там стоять на обліку в даній області, для виїзду за пределы області чи за пределы країни, мають отримати дозвіл ТЦК. Тільки ніхто не читав закон весь, а подивилися тільки бронювання, бронювання. А з транспортними засобами така ж сама ситуація.
Я тут і сьогодні почув, то мене здивувало. І моє було питання, ми всі рядові перевізники звертали увагу на особистості, тобто на водіїв. А ось цю галузь прогалину ми впустили.
Довели ми це заступнику міністра Він сам був в шокі від цієї статті, тому що до неї не дуже всі доходили. Ну, він зв'язався, пообіцяв, і що дану норму для міжнародних перевезень якби не будуть застосувати, але ми пояснили, що це не тільки машина, наприклад, там з Берліна везе в Дніпропетровськ, а з Дніпропетровська має доїхати до Житомира. І вона вже внутрішнє перевезення, а не міжнародне. Тому знову ж таки йому треба добратися.
Як бачимо, прогалин у новому законодавстві значно більше, ніж може витримати нестабільна вітчизняна економіка. Для того, щоб їх виправити, самих лише зусиль нашої профільної асоціації явно недостатньо, тому сподіваємося на розуміння від органів влади. До речі, слід сказати, що навіть у таких архіскладних умовах перевізники продовжують з усіх сил підтримувати Збройні сили. Ось цей автомобіль підприємці Житомирщини та Вінниччини позавчора передали на потреби військовим.
Да, ми багато зробили. Ми з першого дня допомагаємо Збройним силам. Ми вже купляли пікап, який передавали на схід, на генералу Наєву через АсМАП України. Потім ми передавали пікап для 7-го загону, прикордонного загону в місті Житомир, який закриває кордон в Овруцькому районі. Кожен боєць, який приїжджає в відпустку, військовослужбовець, він має їхати назад з натхненням і з мотивацією, що за нього тут не забули, що його тут підтримують. І дана зустріч, яку ми сьогодні зібрали, не для того, щоб показати, що ми такі хороші, а мотивувати бойця на подальші заходи на лінії фронту.
А ось цей автомобільчик перевізники подарували онуку багаторічного голови Ради регіону учасників АсМАП Житомирщини та Вінниччини Олександра Волощука, який, на жаль, уже пішов в інші світи.
Віддаючи шану, опять-таки, Волощуку Олександру Григоровичу, внука його назвали в честь його імені, і ми не могли сьогодні не скористатися такою можливістю показати внука і заодно так же само зробити подарунок.
Що й казати, в сучасних перевізників підростає справді гідна зміна, котра заслуговує на мирне і щасливе майбутнє на рідній землі. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і активно поширювати це відео серед колег-перевізників. Слава Україні!